Привіт, народ! Ну що ж, з сьогоднішнього дня я власник будинку та земельної ділянки. Тепер погнали, покажу. Ну ось, народ, ось і мій двір. Це для Ріки двіжуха охеренна. Отак от виглядає мій будиночок з вулиці. Але більше всього мені тут подобається мангальна зона. Я від неї просто кайфую. Та-дам! Бляха, коти знову, блядь, мусорку перевернули. Це моє земельне щастя, як то кажуть. Ну, пішли в будинок. Красунька моя. М. Ось і мій будиночок. Саме головне, теж ванна кімната. Шикардосно. Це йшло в комплекті. <laughs> Далі. Кухонька. Але на кухоньці ні хрена нема, окрім моїх ножів, мікрохвильовки і білка підігнав мені пару тарілок. А так, тупо, короче, все пусто, блядь. Пусто, пусто, виросла капуста. Якось так. Так що ефіри з приготуванням їжі ще не скоро, бо немає ні кастрюль, ні тарілок. Ну, це зала, короче. Тут у нас одна кімната, ну, вона пуста. Тут в нас моя кімната. Мінімалізм на максималках. <laughs> І гостьова кімната. Так що якось так. Така от моя хатинка. А, кондьор в мене ще є. <laughs> Тепер ви все бачили. Па-па.